У перший рік повномасштабної війни в Україні спостерігався справжній весільний бум. Кількість пар, що вирішили розписатись, зросла на 4% і стала рекордною за 2 роки. Водночас розлучень побільшало аж на третину. За першу половину 2023 року зареєстровано 10 139 випадків розірвання шлюбу. Це на 33% більше, ніж за відповідний період у 2022 році. До речі, у 2022 році лідером за кількістю розлучень була саме наша Дніпропетровська область. Тут розлучень побільшало майже на третину – 1248 розірваних шлюбів. Чому зараз люди так прагнуть розірвати стосунки або ж навпаки, дуже швидко починають жити разом чи одружуватись? Ми вирішили запитати психолога.
Навіть легка закоханість у людини, яка знаходиться в екстремальній ситуації, може здаватися їй коханням на все життя. Легка закоханість, якесь захоплення. І людина думає, ну, як в голлівудських фільмах, я хочу прожити з цією людиною залишок життя, і це вже моє останнє найбільше кохання. Так це сприймається. Дуже часто буває так, що ну, от в мирному житті, коли люди там від знайомства до якихось там відносин, таких як шлюб, як створення сім'ї, проходить досить такий великий проміжок часу, тому що життя велике, воно там великі перспективи бачаться і так далі. Таке сприйняття. Під час війни зовсім все по-іншому, час він сприймається зовсім по-іншому, емоції зашкалюють. А друга те, що люди в екстремальних умовах, в жахливих, вони набагато більше потребують душевної теплоти, душевної близькості. Потреба в соціальних контактах, ми вже про це говорили, вона дуже сильно зростає, підвищується. А що може бути кращим, щоб забезпечити себе теплом, як не стосунки, які базуються на коханні, на захопленні і так далі. Не хочу казати нічого поганого, але я змушений це сказати, що коли ми повернемося до мирного життя, сподіваюся, що це буде скоро, сподіваюсь, такі шлюби, ну, якась частина цих шлюбів, може навіть більша частина, вони будуть руйнуватися, тому що оцінка реальності, скажімо так, вона буде зовсім інша.
Як уникнути емоційно болісних ситуацій і не зробити помилку?
Психологи зазвичай не дають порад, це не етично і це не професійно. Давати поради не можна під час індивідуальних сесій консультативних. Під час ефірів, ну, я думаю, що пораду дати можна. Я би порадив людям, які Зустріли своє найбільше останнє кохання в лапках в умовах екстриму, в умовах війни, що вони пам'ятали, що сім'я – це не дві людини, а сім'я – це як мінімум три людини. Просто третя людина – це дитина, вона є в потенціалі завжди, і в більшості сімей діти народжуються, і потрібно завжди пам'ятати про відповідальність. Коли розлучаються чоловік та жінка, коли в них не вдається шлюб, це драматично, звичайно, але це не трагедія. Але коли розлучаються чоловік та жінка, і в них вже є дитина, народжена в цьому шлюбі, це вже трагедія. І це трагедія не лише для дитини, це трагедія і для батька, і для матері, і це трагедія на все життя. Є така думка, що будь-які негаразди в дитинстві, будь-які психологічні травми, їх наслідки можна повністю, скажімо так, знищити, людину можна реабілітувати повністю і можна вивести людину в такий стан благополуччя вже дорослу, коли її дитячі негаразди не будуть впливати на її подальше життя. Скажу таку, може, не думку, яка не сподобається моїм колегам. Я дуже сумніваюся, що цей постулат вірний. Можна реабілітувати, можна досягти результатів, але навряд чи це буде 100% результат. Якщо ми візьмемо якусь шкалу, то якийсь відсоток, там 20-30%, воно все одно залишиться, і це буде, звичайно, така контрольована травма, контрольований стан, але вона буде. Вона ніколи з цього жорсткого диску, вона нікуди не дінеться, вона буде записана. До неї можна змінити ставлення за допомогою терапії, за допомогою консультування до таких речей, але вони все одно залишаться. Тому відповідальність, відповідальність, ще раз відповідальність. Вас не двоє, вас троє.